Новинка в лінійці туристичних пальників Terra Incognita модель Naos Reduktor. Даний пальник виносного типу, тобто зі шлангом. Працює він з різьбовими газовими балонами. Якщо ви хочете використовувати цангові балони, це без проблем можна зробити за допомогою перехідника, який можна придбати окремо. Головна фішка даного пальника – це наявність редуктора. Якщо сказати коротко, редуктор автоматично регулює тиск газу. Тож, коли тиск газу у балоні з якихось причин змінюється, чи то через температуру навколишнього середовища, чи то через кількість самого газу в балоні, пальник з редуктором буде працювати стабільніше, ніж пальник без редуктора. А ще наявність редуктора дає змогу більш плавно регулювати силу полум'я від мінімальної до максимальної. До основних переваг даного пальника я б також відніс би його увігнутий всередину розсікач з бортиком навколо. Така конструкція робить цей пальник більш стійким до вітру у порівнянні з пальниками, що мають розсікач класичної випуклої форми. Кожна ніжка пальника є одним цілим з підставками під казанок. Вони компактно складаються. Шланг пальника має довжину 40 см. Він вкритий металевим оплетенням по всій довжині. Вузол з'єднання з балоном обертається незалежно від шлангу. Пальник комплектується мішечком для транспортування і зберігання. Характеристики пальника ви можете бачити на екрані. А тепер коротко покажемо, як користуватись таким пальником для тих, хто вперше користується подібним девайсом. Переконуємось, що вентиль закритий, прикручуємо балон до кінця, але без зусиль, не затягуйте занадто сильно. Далі трохи привідкручуємо вентиль, щоб пішов газ, і підпалюємо запальничкою або чимось іще. Після того, як вогонь загорівся, регулюємо силу полум'я за допомогою вентиля. Після користування закручуємо вентиль і відкручуємо балон. Посилання на даний пальник ми залишимо в описі до відео.